Друзі, усім великий привіт! Радий всіх бачити на YouTube каналі Азарт. Сьогодні, друзі, я із своїм вірним помічником Квазар F3 будемо пробувати щось пошукати по Древньому Риму, черняхівська культура. Знаєш, приїхали на поле. Приїхав я сам поки що. Поле перегорене, як ви бачите. Ну, от, правда, горанка така собі, не дуже глибока, але тим не менш, походити трішки можна. Якщо щось буде, обов'язково буду знімати, показувати вам. А якщо не буде, то цього відео навіть не буде. Тому мощуйтесь зручніше, робіть собі каву, чай. Ну, а я пішов шукати круті якісь ніштякові артефакти, щоб показати їх вам. Все, друзі, мені успіху, вам гарного перегляду. Погнали! Не забувайте донатити на ЗСУ. Слава Україні! Слава героям! Тримаємось. Так, друзі, значить, дивіться. Скільки ліпнин, ось п'ятно. І спіймав сигнал 54, 51, а перед цим вон бронзовий прутик випав. Я навіть не знімав. Облом. Ну нічого, алюмінієвий дротик, але ліпнини дійсно багато, дивіться. Вон, вон. Так, ну що ж, глядачі, вже так доволі довго ходжу, випала одна радянська монетка 15 копійок 61-го року. І щойно був сигнал. Дивіться, в грудки. От, я бачу ребро, можливо, і монета. А, ні, не монета. Гудзик. Да, друзі, гудзик. Ну, теж непогано. Хоча думав, що буде монета. Ну, тим не менш. Знахідка є, і це чудово. На жаль, лисий, без малюнка, але ціле вушко. Давайте вам покажу вже. Так, ой. Цей гудзик. Копієчка. Ну і два шматочки бронзи. Ось поки такий результат. Так, друзі. Просто нереально крутий сигнал. Чіткий 79. Чіткий 79, він десь у цій грудиці.
Ну нарешті знахідка по Риму, друзі. Нарешті. Це у нас пряжка. Пряжка. На жаль, без язичка, без зацепу. Ну, але римська пряжечка. Супер. Файно. Так. Черговий сигнал. 13, 15, 31, 24. Пригає, ну, але кольоровий. Опа. Дивіться, друзі. Є, друзі, спиночка фібули. На жаль, така вона в плачевному стані. Ну, але тим не менш, знахідка по Риму. Забираємо. Друзі, знову ж таки черговий сигнал. І дивіться, що я бачу. О, друзі, голка. Голка з пружинкою від фібули. Розвернувся, йду в сторону авто. Дивіться, зламалось. Тут залізний шток. Розвернувся в сторону авто. І випала фібула, випала <clears throat> голка від фібули. Таке. Так, друзі, всім привіт. Другий день. Сьогодні я ходжу з Титаном. Ваня ходить з квазарами в третьому. Значить, за сьогодні, що мені вдалося знайти. А то я півдня стрімив в Тіктоці. Значить, дивіться, залізна ароматничка випала. Спинка фібули. 20 копійочок і 50 копійочок. Так, а у Вані... А, і ще щойно шматочок бронзи. А, ще є шматочок срібла. Що я постійно за нього забуваю? Ще шматочок срібла он такий. А у Вані... Де він? Випав, друзі, ось такий динарик Адріана. Ну, якийсь тут крутий сюжет. Що за сюжет? Поки що ми не знаємо. От зараз я обличчя відзнімлю вам і вставлю, зроблю вставочку. Ну, суперовий срібний динарик, класний Адріана. Поки що так, буде щось, буду знімати, показувати.
Так, глядачі, є кольоровий сигнал. До речі, ходжу на 18 кГц
Ну що, я зараз Ауреуса візьму.
з титаном. Так, поправлю. Катушка 25 на 30. У Вані наче теж якийсь сигнал. Нічого собі. Друзі, сигнал гарний. Блін. Та що за ладиш? Пеніцилін. Міг бути динар, а у Вані фольга. Ну нічого.
В мене било як.
Глядачі, є сигнал, ось просто в грудки зверху, ось дивіться, ще ліпнина є. Чіткий кольоровий сигнал. Що це, я не знаю. Ось знову ліпнина в грудиці прямо. Що це, я, друзі, не знаю. Будемо дивитися. О! Супер, дивіться, фібула. Чи що? А, ні, не фібула. Ні, фібула. Да, фібула. Але не ціла. Ще й скручена, зігнута. Ну, але сам факт. Сам факт. Випала фібулка. <clears throat> До речі, друзі, зараз вставлю ставочку. Як ми їздили на одне поле з Ванею і з Володією. От, і, друзі, ну ми там ще не копали, приїхали вночі і знайшли з Ванею античне золото. Значить, я не пам'ятаю, що я там коли знімав, розказував, як то було чи не розказував, тому розкажу зараз. Значить, приїхали ми на поле. От, де ходити не знали, просто стали і по длині вдоль протоки йшли. До першого сигнала. Шукали перший сигнал по Риму і хотіли там стати і вихажувати. І, значить, йшли ми, тут Володя раз пчихнув, другий раз пчихнув, каже, щось це, каже, не просто так, сьогодні хтось знайде золото. І я кажу, да, і це буду я. І зразу після цих слів лунає в мене сигнал, квазарами в третім я був. І я кажу, і це буде прямо зараз. Викопую, друзі. І випадає нереально бомбічне античне золото, яке ви зараз побачите. Ми просто там охреніли. Значить, прийшли пацани, мене привітали, всі діла. І Ваня каже, я нічого не знаю, але сьогодні моє золото мене теж чекає. А Ваня до цього часу знаходив лише царське, античного римського не знаходив. Коротше, ходимо ми біля цього мого золота, вже стали на полоси години дві, мабуть, можливо більше. Ми ходили на три прилада, більше жодного сигнала по Риму не випало. Вирішили перейти на інше поле через протоку. Переходимо туди, так само стаємо попід протоку, йдемо до першого сигнала. І що ви, друзі, думаєте? У Вані лунає перший сигнал, він кричить, зве нас, каже, пацани, золото. Ми приходимо, і у Вані теж випало античне золото. І зараз я, друзі, вставлю цих два відео.
І ви, друзі, самі все побачите, ну то було просто вау, щось нереальне. Два античних золота за вечір, то просто кайф. З вас обов'язково вподобайки, підписка, поширюйте відео. От, а ми будемо старатись. І обов'язково, друзі, шукайте, хто шукає, той знайде. Можливо, ось таке, а можливо і золото. Тому всім бажаю успіхів. І, до речі, після того, через 3 дні, я знайшов ще одне античне золото, але я тоді не знімав, у мене був поламаний телефон. Можливо, вставлю зараз фоточку, десь буде зараз фоточка. От, ну все, далі дивіться, ми погнали. Друзі, камради, всім великий привіт. Вітаю на YouTube каналі Азарт. Значить, темна ніч. Приїхали ми до Вані на коп. Ваня нас запросив на поле, сказав, що перегорали, порівняли. От. Ну і ми вирішили з Володією приїхати, значить. Друзі, квазар F3, 20 хвилин ми ходимо, щоб ви собі розуміли. Предісторія. Іде Володя, чихає, каже, сьогодні хтось по-любому має знайти золото. Після цих слів я зразу ловлю сигнал. Кажу, і це буду я, і прямо зараз. Друзі, розпорпую, і дивіться, що випадає. Друзі, ми просто прихеріли. Ви гляньте, яка краса. Це амулет-місячник, золотий, черняхівська культура. Друзі, ціленький, чуть-чуть він зігнутий, але це золото, воно легко розрівняється. Друзі, в ідеалі, дивіться, яка краса. То просто неймовірно. Квазар F3, частота 17,5 кГц, сигнал 1820 по VDI. Друзі, то щось нереальне. Фух. Емоції не передати. Друзі, то кайф. Обов'язково вподобайки і підписка. Ми погнали шукати. Так, друзі. Дивіться, у Вані теж випало золото. Та 100%. На водичкою побризкай воно, щоб це не знати, що там.
Ну по-любому.
Щоб воно. Да, що це голда.
Воно.
Блін, руки.
Амулетик? Ні.
Да, наверно.
Я не знаю, зараз легенько.
Руки трусяться. Ще мочи, ще мочи, щоб не поламати. Чи це уріка кусок?
Ні, ні, точно не. Ай, печалька.
Луніць шматочок.
Луніці шмат.
Да.
Капець. А ну мий. Або будиночок.
Або амулет домик, да.
Хатка, да. Зелена.
Чи воно зігнуте вдвоє?
Ну, воно складене вдвоє.
Вдвоє складене.
Може, ціле?
Ні, мені здається, луніць.
А ну став. Обалдеть. Обалдеть, друзі, це щось неймовірне.
Просто треш.
Друзі, це щось неймовірне. Другий сигнал по Риму. Просто більше сигналів не було.
Другий, просто другий.
І ми після моєї лунниці проходили, мабуть, години дві. Сигналів взагалі не було по Риму. І дивіться, другий. Золото. <laughs> Це щось нереальне.
<laughs>
Просто, друзі, це нереально. На черзі Володя.
Да.
Фух, клас. Друзі, ну блін, вітання залітають по-любому.
<laughs>
Це жесть. Друзі, дивіться, у Вані випала якась така приблуда. Знаєш, там є, бачите, як не знаю, видно вам, не видно, посередині дирочка. І воно таке, як то, блін, я не знаю. Чи типу тильник, чи можливо типу гардочка від ножа, але, ну, Ваня каже, для гарди сильно маленька дирочка, тобто зламалась би ручечка. Але фіг його знає. А ну підказуйте, можливо, хтось в курсі, що це може бути? Чи можливо якесь кресальце, ні? Не знаю, ну щось дивне, цікаве. Хто в курсі, то напишіть, будь ласка. Так, друзі, не знаю, видно вам, не видно, дивіться, які п'ятна ліпнини виорав трактор. Бачите, це свідчить про те, що тут стояла хатка. Ось. Вон, вон. І ось воно полосою. Ось, дивіться. Подивіться, ось що робиться. Гляньте. Гляньте, які шматки, дивіться. Дивіться. Паляна ліпнина, якою була мащена хата. Напівземлянки в них були. Крутяк. Будемо тут ходити, дай Бог, можливо, щось випаде. Так, друзі, не знаю, чи буде вам видно, чи не буде. Випала ось, схоже від фібули, срібна. Давайте, можливо, дістану телефон, підсвічу. Таке є фібули. Фібули такі оздоблені срібними всякими цими зернами. Ось воно схоже від фібули частина срібна. Як то вам так показати, я не знаю. Надіюсь, вам буде видно. Шкода, звичайно, що це лише частина, але тим не менш випало срібло вже друге сьогодні. В мене і одне у Вані.
Там є такі крапочки гарні. Ну, прикольно. Так, 2 метри від тої срібної частини від фібули. Знову лунає сигнал. Надіюсь, друзі, буде якась знахідка. Друзі, шмат бронзи. Шмат бронзи. Цікаво. Прикольно. Коротше, будемо на темно копати сигнал. Ми вже спускаємось вниз і йдемо в сторону автівки. Ну правильно, як завжди, телефонують. Це. О, я якраз підсвічу. Так, щось бронзове. Друзі, шматок бронзи. Якась пластиночка бронзова. Ось так.